Якщо це, це або це твій вайб, але ти не знаєш, що носити зимою і де брати такі речі, то welcome в мою скромну обитель. Верхній одяг зима, частина друга. Нагадую, що в цій підбірці ми розглядаємо градацію від плюс 7 до мінус 5 і де взяти довге вовняне пальто на таку погоду. Секонди, OLX, Шафа, вінтажні крамнички, закордонні маркетплейси, українські бренди. І сьогодні поговоримо про пошук на таких сайтах, як OLX і Шафа. Отже, плюси та мінуси. З плюсів перше: майже завжди є щось цікаве. Друге — ціна. Окрім того, що це досить бюджетний варіант, так ще й люди, які продають, не завжди знаються на тому, що саме продають. Так, наприклад, я купувала вінтажну сукню за 200 гривень в ідеальному стані, хоча її ціна зараз близько 30 тисяч. Третє — легкість пошуку. Не треба кататись по тим самим секондам по місту, а можна відкрити телефон і промоніторити, що є на сайтах. Четверте. Якщо щось сподобалось, можна одразу уточнити заміри, щоб розуміти, чи підійде ця річ. Одразу з плюсів поговоримо про випливаючі мінуси. Перше. Розміри. Ти там можеш запросити розміри, але точного розуміння, як саме ця річ буде виглядати на тобі, не буде. Друге. Якісь речі можуть відправляти з дефектами. Таке теж трапляється, про дефекти часто умовчуються, тож тут вже як пощастить. Третє. Примірки. Річ може не підійти при реальній примірці. В цілому, як на мене, плюсів більше, як і цікавих речей. Зазвичай люди багато всього перепродають з тих самих секондів, але не за ті гроші, як ця річ реально коштує, а набагато дешевше. Висновок: знайти щось під конкретний бюджет дуже реально. Головне — витратити трошки часу. А в наступній частині ми поговоримо про вінтажні крамнички, де шукати, які вони є, що в них можна знайти. Підписуйся, у мене багато цікавих підбірочок.